Чи дійсно суд передає дані чоловіка до ТЦК? У даному випадку основний закон про розірвання шлюбу – це сімейне законодавство, і відповідно воно не передбачає долучення до позовної заяви про розірвання шлюбу певних довідок з ТЦК та СП. Також під час розірвання шлюбу в судовому порядку суд не буде вимагати і перевіряти ваш військовий квиток або ваші військові облікові дані. Також під час розгляду і вирішення справи про розірвання шлюбу в судовому порядку суд не зобов'язаний повідомляти дані до ТЦК та СП. Тобто після того, як ви отримали своє рішення суду про розірвання шлюбу, це не означає, що ваші дані автоматично потрапили до ТЦК та СП. Адвокатським об'єднанням «Правда» була розроблена спеціальна послуга «Розірвання шлюбу під ключ». Завдяки нашому алгоритму ми допомагаємо розірвати ваш шлюб повністю в судовому порядку, без військово-облікових документів. Тому для більш детальної консультації ви можете звертатись до нашого адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію.